Наша команда продовжує забезпечувати Збройні сили унікальними технічними комплексами АйПетрі. За три роки росіяни запустили проти нас більше 55 тисяч повітряних цілей. 26 тисяч цих 55 було збито підрозділами протиповітряної оборони повітряних сил. Комплексами протидії технічним розвідкам. коли я говорю про протидії технічній розвідки, оці наші герої, члени екіпажей Айпетрі, саме їх я маю на увазі. 14 тисяч цих 26, я прошу пробачення, що втомлюю вас цифрами, це шахіда. Я не маю права вам сказати, скільки цих знищених повітряних цілей були каби. Але якщо ви побачите... Знищений кап, то з 90% вирогідністю він був знищений оціми комплексами Айпетрі і оціми нашими військовими. І саме тому комплекс Айпетрі у нас накритий, щоб ворог не побачив його. Саме тому він оснащений новими автомобілями. Всі вони прикриті додатково ще й купальним ребом. Єдине, від чого мені приємно вночі протинатися, коли. Вночі приходить відосик або фоточка з упавшим кабом, або розвідувальним безпілотником, або щось інше. Ми б'ємося і б'ємо ворога. Працювати на комплексі Айпетри – це одне задоволення, тому що комплекс автоматичний, комплексом супроводжує ціль. тому що не раз було і падіння бортів, не раз було і. Те, що вона стає в коло, не може вирватися з-під нашого подавлення. Якщо працювали по кабам, дуже часто були не розриви, тобто вони лягали, не розривалися. Коли ти з військовими, настрій піднімається. І от сьогодні ще на два комплекси Айпетрів в складі Збройних сил буде більше. Сьогодні їх отримує підрозділи Центрального управління Генерального штабу, а працювати вони будуть на різних напрямках. від... Закордоння в Сумської області, Харківської області, от Хортиці, позиції на Покровську, позиції в Куп'янську, позиції по часовому яру і аж до Запоріжжя і Херсона. Сьогодні їх буде все більше і більше, і росіянам доведеться терпіти все більше і більше втрат. Так і ми підемо.